Вітаю! Цей випуск сторінок історії ми присвятимо грошам, а саме українським паперовим купюрам. Наприкінці грудня 1917 року віддруковано першу банкноту Української Народної Республіки, а вже на початку січня 1918-го їх ввели в обіг. Отож, українським паперовим купюрам нині 95. Перші українські гроші з'явилися за часів Київської Русі за правління Володимира Святославовича. Він карбував свої монети із золота та срібла. То були златники і срібляники Володимира Святославовича. Ще карбували монети князь Святополк і князь Ярослав Мудрий. Оскільки грошима користуються усі без виключення громадяни України, вітаю вас з цим поважним ювілеєм. Ситуація, що склалася в Україні 1917 року, зумовлена революцією в Росії та падінням самодержавства. Перший український уряд, Центральна Рада, проголосивши третім універсалом утворення Української Народної Республіки, запровадили нову національну валюту.
В цей час на території України продовжували перебувати в обігу російські рублі, в тому числі і керенки тимчасового уряду, російського тимчасового уряду. Однак їх не вистачало. Цієї товарно-грошової маси не вистачало для нормального налагодження і торгівельних стосунків, і розвитку економіки. Тим більше, що ці гроші вони осідали, як ми говоримо, навіть не в банках, оскільки банківське життя тоді було в занепаді, то вони осідали просто у приватних сховищах, як ми кажемо, десь у панчохах, шкарпетках простого населення. Оскільки людям, які в першу чергу сільського населення, тому що сільське населення, продаючи продукти, реалізовуючи свою продукцію на ринках у містах, не мало куди потратити ці гроші, вони просто з одної сторони були не потрібні, а з іншої сторони для розвитку економіки потрібні були гроші. Тому Центральна Рада зайнялася цим питанням випуску власної грошової одиниці. В обігу в той час в Україні перебували й інші номінали. Це і рублі царські, і керенки тимчасового уряду, і інші. А карбованець, ну тому що від слова карбувати.
Свою валюту Центральна Рада назвала карбованцем. 19 грудня було ухвалено віддрук купюр, а вже за 2 тижні їх запустили в обіг. Першою українці побачили 100-карбованцеву купюру. Банкноти віддрукували у київській типографії Кульженко тиражем у 55 тисяч на суму 5,5 мільйонів.
Ці бони віддруковано на білому цупкому папері без водяного знаку і, що цікаво, з перевернутою орієнтацією лицьової та зворотньої сторін. Тут вперше використано тризуб як державний герб. Також зображено самостріл в обрамленні національних орнаментів. На аверсі підписи директора Нацбанку та казначея, а на всіх купюрах одна й та ж серія. Були тут написи номіналу українською та єврейською мовами, тому в народі їх і прозвали єврейками. Ще побутувала назва «яєчня» через жовту гамму оформлення.
Взагалі питання друкування цих грошей чи випуску грошей дуже складне питання. Воно передбачало певні технічні можливості. Ці 100-карбованцеві купюри, вони друкувалися у звичайній друкарні. Це була друкарня Кульженко в Києві. Однак потім, коли було проголошено незалежність УНР четвертим універсалом, це був надзвичайно складний період в історії України, коли Київ був на початку лютого 1918 року захоплений більшовицькими військами. І, звичайно, що потім у березні в Київ за домовленістю із Центральною Радою увійшли німецькі війська. Більшовицькі війська змушені були залишити Київ. І, звичайно, що вони пішли з Києва не з порожніми руками. Вони захопили і матеріальні цінності, і захопили кліше, те друкарське кліше, по якому друкувались 100-карбованцеві купюри. Звичайно, що в таких умовах продовжувати випуск цих карбованців вже було нереально, неможливо. І, як потім засвідчив подальший досвід, дійсно, використовуючи це кліше, більшовицький уряд у Петербурзі друкував ці карбованці, і їх видавали тим емісарам, які їхали в Україну організовувати більшовицьку революцію, боротьбу проти Центральної Ради. Тому <clears throat> у березні Центральна Рада прийняла інше рішення випустити нові купюри 5, 10, 25 і 50 карбованців. Це все були карбованці. Однак технічні можливості Центральної Ради були обмежені. Грошей потрібно було, грошової маси потрібно було дуже багато. Тому в реальному житті номінали 5 карбованців і 10 карбованців взагалі не друкувалися. Друкувалися тільки номінали 25 карбованців і 50 карбованців.
Купюри у 25 та 50 карбованців українці зустріли привітно, а за особливості дизайну гроші прозвали лопатками та березками. Цікаво, що дизайн 25 та 50 карбованцевих купюр мало різнився, практично один і той же малюнок, з різницею у позначенні номіналу.
Враховуючи обмежені можливості Центральної Ради, Навіть проводились переговори із Німеччиною, щоб друкувати українські ці гроші в Німеччині. Однак процес проходив досить повільно і, не чекаючи, поки Німеччина погодиться видрукувати високоякісного друку купюри, то в Україні, в Києві, так же само, в тій же самій звичайній друкарні було налагоджено випуск певною мірою 25 карбованців і переважно 50 карбованцевих купюр. 100 карбованців було вже нереально друкувати, оскільки вони були просто вилучені з обігу. І надалі, і в часи існування Української Народної Республіки, в часи і директорії, продовжували карбувати 25 карбованців, 50 карбованців. Вони друкувались у Києві і в Одесі. Доля <clears throat> друкування наших карбованців в Одесі була досить складною, оскільки у 19-му році Одесу захопили білогвардійці, денікінці. І, звичайно, що вони захопили і друкарню, і, використовуючи наявні кліше і можливості, друкували українські карбованці і використовували їх у власних потребах. Але, тобто, ці гроші вже меншою мірою працювали на потреби української держави, а більше на користь її ворогів.
На цих купюрах зображено селянина з лопатою та сидячу жінку-селянку з серпом і снопом пшениці. На їхньому фоні національний флористичний орнамент, вгорі розташований тризуб. На реверсі купюри картуш із зображенням профілів чоловіка та жінки і вказаний номінал із зображенням тризуба. У цих купюр зазначався змінний серійний номер та попередження за фальшування – тюрма. У часи становлення молодої української держави дуже швидко змінювалися уряди та лідери. Проте друк грошей не зупинявся. Наступним кроком був випуск розмінних монет. Та це не були монети у нашому сучасному розумінні. Їх роль виконували паперові марки-шаги. Спочатку їх виготовляли для поштових потреб, а згодом впровадили для торгових розрахунків. На звороті був напис «Ходить на рівні із дзвінкою монетою». Проте вони були легкі, тому в народі паперові монетки прозвали метеликами. Та з початком інфляції їх вартість впала, тож в крамницях марки в'язали по 100 штук і давали здачу такими собі в'язанками. Центральна Рада 1 березня 1918 року прийняла закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів. Цим законом впроваджено нову грошову одиницю – гривню. Вона була еквівалентною півкарбованцю та 100 маркам шагам. Наступним кроком був друк 10, 100 та 500 гривневих купюр. Їх віддрукували у Берліні. 10-гривневу купюру увінчував тризуб, навколо якого листя і квіти. По периметру квіткова рамка у стилі українського барокко. На реверсі вказувався номінал у центрі та кутах, оформлено в рамку того ж стилю барокко. Ці купюри мали кілька літерних серій, мали водяний знак, його утворювали хрестики та круги.
100-гривневі купюри виконані у синьо-фіолетовій гаммі з рожевими вкрапленнями. Номінал в 100 гривень вказувався на фоні тризуба, обрамлений розкішним вінком з квітів та листя. Ліворуч зображено селянку зі снопом пшениці, праворуч – селянин з мотигою. На реверсі банкноти тризуб і орнамент з квітів, а по краях дві колони. Ці банкноти мали серійний номер та водяні знаки. 500-гривневі купюри виконані в зелено-блакитному тоні та блідокоричневій гаммі. У центрі шестикутника голова жінки, нижче номінал. По краях тризуби у вінках, а периметр оформлений орнаментовою рамою. На реверсі тризуб та текст про випуск і попередження про відповідальність за фальшування. Того ж таки 1918 року випущено облігації внутрішньої позики, що називалися білетами державної скарбниці номіналом 50, 100, 200 та 1000 гривень. Такі білети друкувалися з 8 купонами, по 4 з кожного боку. Спочатку планувалося використовувати ці білети як облігації внутрішньої позики, проте через брак грошей їх використовували як купюри. Цікавим моментом у грошово-боністичній історії України є котирування регіональної валюти. У революційний період кожне місто випускало власну валюту.
Житомир належить до числа тих міст, в яких дуже багато разів і досить швидко змінювалася влада у роки революції. Зокрема, за 2,5 роки в Житомирі влада змінилася 11 разів. Звичайно, з приходом нової влади, як правило, вводились нові гроші. Крім того, гроші вводилися в зв'язку з тим, що місто було певним чином ізольовано під час якихось військово-політичних подій від основної частини держави, і обіг, все одно обмін речей на гроші повинен був бути, і місцеві органи мусили випускати якісь місцеві кредитні білети різної вартості. Були гроші, до речі, в Житомирі дуже цікаві, скажімо, вартістю 1,3 гривна, да? Ні, карбованці. 1,3. Не один карбованець і не два карбованці, 1,3. Таких грошей взагалі з 1917 по 1920 рік було випущено 54 знаки грошових одиниці.
Таке явище, в першу чергу, воно, очевидно, пояснюється слабкістю центральної влади. І дійсно кожне місто у 1918-19 роках мало свої регіональні гроші. Вони друкувалися, і свої гроші мали місто Івано-Франківськ, Дубно, Рівно, в тому числі і Житомир. В тому числі і Житомир. Гроші, які друкувалися у звичайних друкарнях і мали ходіння виключно тільки на місцевим ринкам. Далі за межами того ж самого Житомира вони не мали ніякої сили. До речі, це не перший випадок і не єдиний випадок в історії грошових операцій, що уряди змушені випускати тимчасові гроші. Наприклад, у середньовіччі, у 12-13 столітті в європейських великих державах досить часто була така практика випускати місцеві гроші з низької якості, але вони, правда, карбувалися із срібла. Вони носять умовну таку загальну назву брактеати і використовувалися тільки в умовах місцевого, під час проведення ярмарків. До ярмарку випустили, потім ярмарок закінчився, їх усі скупили і знову переплавили і чекають нового ярмарку.
Випускали їх біля десятка, точніше, по-моєму, 12 організацій в Житомирі різних. Це кредитні спілки, звичайно, Державний банк казенний, губернський, повітові організації, товариство взаємного кредиту, яке знаходилось там, де міська рада, організації Південно-Західного фронту і так далі, і так далі. Тобто імітантами, організаціями, які випускали гроші, були ті організації, які мали якісь певні запаси грошові у вигляді, як правило, вкладів. І, скажімо так, кредитна організація, яка випускала грошові знаки, могла випустити їх на ту суму коштів, які вкладені в дану кредитну організацію. Ну, я ніколи не зустрічав якихось ласкаво, так би мовити, народних термінів, як вони називалися. Я не думаю, що якось вони могли називатись з причини тієї, що ці гроші існували дуже короткий період часу. Якби вони, скажімо, в обігу були півроку або рік, то, напевно, їх якось би назвали. Чи за прикметами оформлення, чи за прізвищем того банкіра, який робив підпис на грошовому знаку. А оскільки деякі гроші існували буквально кілька тижнів чи місяць, з приходом нової влади вони уходили в небуття, то, звичайно, що вони не встигали отримати народної якоїсь назви. Вони досить витончено було графічне оформлення. На жаль, ми не знаємо прізвище художника, хто працював над дизайном цих грошових знаків, але ми знаємо, що їх друкували у друкарні Угара і Блоха. Це два підприємці житомирських, власники друкарні на Подільській вулиці 5, де друкувалася, як правило, етикеточна продукція. Оскільки Волинська губернська друкарня була книжкова газета. Вона друкувала збірники, циркуляри, книги, довідники або цілий ряд газет, які виходили в місті Житомирі.
Житомирські грошові купюри витримані у жовто-коричневих та блакитних тонах. Здебільшого вони оформлені рослинним орнаментом. На кожній купюрі був напис: «Усі випущені в обіг розмінні білети забезпечені державними кредитними білетами, що зберігаються в Житомирському відділенні Нацбанку України». Здебільшого купюри мали й водяні знаки, проте зустрічалися розмінні білети, віддруковані просто на газетному папері. В усіх наступних випусках банкнот Української держави підвищено якість друку, захисту та дизайн купюр. Один з найкращих грошових знаків банкнота у 1000 карбованців. Вона виконана в коричнево-оливкових кольорах у стилі українського барокко. З лицьового боку жіночі постаті, між ними тризуб і цифра 1000. Ліворуч у руці жінки ріг достатку, а в руці чоловіка гетьманська булава. Від булави й пішла назва банкноти – гетьманки. Цікаво, чим підкріплювалися гроші молодої держави. У законі 1917 року про тимчасовий обіг державних кредитових білетів записано: кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються державним майном республіки, а саме надрами, лісами, залізницями, державними прибутками, у тому числі прибутками з монополії цукру та інших монополій. А оскільки з доходів УНР чітко визначений був лише один – цукрова монополія, то з золотого запасу Україна не мала, і основним гарантом грошей слугував цукор. Тож тогочасні гроші і називали цукровими.
Це був дійсно надзвичайно важкий період в історії українських земель, в історії Української Народної Республіки. Це був період розрухи, викликаний воєнним лихоліттям, часами <clears throat> Першої світової війни і громадянською війною, яка тривала на території і Росії, і українських земель теж. То безперечно, що в таких умовах новий уряд Центральної Ради, він не мав золотого запасу. Будь-які грошові знаки, вони повинні підкріплюватися якимись дорогоцінними металами, рідкоземельними металами і іншим. Уряд Центральної Ради, звичайно, що не мав ні золотого запасу, ні будь-яких діамантів для того, щоб підкріплювати, утримувати курс цих грошей. Тому курс українських карбованців, вірніше, карбованців Української Народної Республіки забезпечувався усім багатством української землі – надрами, лісами, залізницями і доходами від монополій українського уряду. Тому усі оці згадані асигнації, ці паперові гроші, про які ми говорили, уряд прекрасно розумів тимчасовий їх характер. Вони випускались тільки на певний час. Тому що потім, коли планувалося, якби держава відбулася і далі розвивалася, то, звичайно, що був би створений золотий запас і була б Випущена в обіг більш стабільна і міцна валюта. Я думаю, що уряд це прекрасно розумів, і тому ці гроші, про які ми сьогодні говоримо, вони підкріплювалися усім багатством, в тому числі і цукром.
А чи підробляли тогочасні гроші? Можна припускати, що так, оскільки легка нажива актуальна завжди. Проте зважмо, що будь-який друк поза підприємством століття тому був практично неможливий. Інша справа – захоплення друкарень та цінних кліше, що було цілком реальним явищем у революційні роки. Автором більшості українських банкнот був Георгій Нарбут. Його ескіз карбованця переміг у конкурсі, оголошеному урядом 1917 року. В основу ескізів купюр, а готував він і карбованці, і гривні, Нарбут використовував різні мотиви народної творчості. Художник не копіював уже існуючих світових зразків грошових знаків. Він створив особливий, глибоко національний витвір мистецтва. Саме Нарбут використав вперше на купюрах тризуб як герб. На окремих купюрах він зображував селянок зі снопом, квіти та ріг достатку, робітників та їх символічні знаряддя праці. Художник Георгій Нарбут створив 13 українських банкнот із 24, які було випущено впродовж трьох революційних років. У процесі формування Радянського Союзу лідери об'єднання національних земель мало звертали увагу на грошовий обіг. Тогочасна позиція – все віддати на користь армії та держави. Саме так – віддати. А тут, звісно, гроші ні до чого.
Більшовицька влада у 18-му році запроваджувала так звану політику воєнного комунізму. А суть політики воєнного комунізму, вона заключається в тому, що там уся вироблена продукція, вона просто експропріювалася, так звана була продрозверстка вводилась. Вся вироблена продукція безоплатно забиралася в магазини. І була категорично заборонена будь-яка торгівля. За торгівлю навіть була запроваджена смертна кара. Тому при таких умовах грошова маса, грошові знаки були просто не потрібні. Нова сторінка в історії грошового обігу в Україні починається вже після 21-го року, коли в Україні була остаточно встановлена більшовицька влада, і на 10-му з'їзді Комуністичної партії в 1921 році Ленін, зрозумівши згубність політики воєнного комунізму, запровадив так звану нову економічну політику, суть якої заключалася в заміні продрозверстки фіксованим продовольчим податком і дозволом вільної торгівлі, і дозволом дрібного підприємництва. Тобто в таких умовах знову з'являється потреба в грошах. І після того радянська влада вже встановлює свій порядок грошового обігу. Були відмінені всі царські Всі монети і асигнації царського режиму, керенки, заборонені обіг іноземних грошових знаків іноземних держав, в тому числі і Української Народної Республіки.
Гроші і не тільки їх курс, а й якість друку банкнот, їх ліквідність та навіть дизайн дуже влучно і тонко ілюструють ситуацію в державі. Цікаво, що малюють на своїх грошах. Закономірно – лідерів, героїв та щось близьке духові народу. Бо щоденно тримаючи у руках банкноту, мимоволі проймаєшся її змістом. Так от у роки поневолення українського народу окупанти на грошах малювали бідних, зморених і скорених. Ці гроші використовували тільки для окупованих, підкреслюючи зневагу. Цікаво, що у Радянському Союзі ще задовго до вступу у війну на банкнотах зображали солдат і льотчиків у військовому спорядженні. Чи не програмуючи народ? А ось цікавий факт. У радянських трудових колоніях, як і у німецьких концентраційних таборах, також були власні гроші. Їх друкували спеціально для цих установ. Ті купюри не мали ні якості, ні значення, оскільки головне призначення тих банкнот – показати гуманність ставлення до ув'язнених. Звісно, на ті гроші нічого купити не можна було, оскільки крамниць та буфетів в Освенцимі, Майданеку та Гулазі для приречених не відкривали. Надалі у роки радянської епохи Українська РСР користувалася рублями-карбованцями. Звісно, то були уніфіковані для величезної держави гроші і тема окремого дослідження.
І в Росії тоді, і тоді вже в Україні, і пізніше вже в Радянському Союзі запроваджується радянська грошова система. Це випуск червінців. Був тимчасовий період, коли карбувались золоті монети, срібні монети, срібний рубль, золотий рубль, і була срібна монета в 50 копійок.
А в період утворення незалежної України на початку 90-х молода держава відмовилася від радянських грошей. В обіг впроваджено купони. Це були тимчасові гроші. Також застосовувалися відрізні купони, що підтверджували право на придбання товару. Були в обігу і талони на олію та горілку.
Ще на пам'яті у всіх у нас, коли в умовах тільки на початку становлення незалежної української сучасної держави, на початку 90-х років ми з вами користувались купонами. Коли зарплату людям платили на підприємствах і кастрюлями, і чоботами, і іншими виробами промисловість. Хіба це не місцеві гроші? Це все символ і ознака слабкості, недорозвинутості, ну і певної економічної розрухи.
Ось така історія української паперової валюти. Творча група програми вітає усіх і кожного з ювілеєм близької нам гривні. Зичимо вітчизняній валюті міцності, а громадянам заможності. Нехай у ваших кишенях гроші множаться та приносять користь. Шануймося, бо життя того варте, а гроші – лише засіб його влаштування. І все ж це не применшує їх ваги. Любіть гроші, але сильніше нехай вони люблять вас.
In the rich man's world.